Так, друзі, всім привіт. Всім раночку. Я, друзі, що, продовжую, коротше, пішов, відпросився з роботи, взяв направлялочку. У нас вночі йшов дощ. От, тому косить ми сьогодні не поїдемо. Тому відпросився скласти свій трактор. От. А так, друзі, що, дивіться. Учора я все ж таки виварив свою корзину. От уже тут по темному, дивіться, що вийшло. Пам'ятаєте, яка вона була чорна? Зараз отака чистенька. Як нова прям. Хе-хе, нова копійка, йо-моє. Коротше, друзі, зараз мию. Спробую вимить. От. Обезжирювати, конечно, нема чим, ну щось придумаємо. Всередині, конечно, не вимилось, ну ладно. Всередині то таке вже. Головне, тут чисто, з тої сторони чисто. Та й всередині щось помилось по-любому. Так, все. Мочу ось цю шваброчку. І вже гаплик. Вже все. Машину нею мить вже нельзя. Так. Так. Беру. Спробую активною пеною. Може, ще щось домию. Да, ще щось, вон, бачите? Ще щось відтирається. Так, блядь, глаза ляпає. Ну-ка. Да, бачите, ще активною пенкою. Зараз гарнесенько вимию. І, в принципі, буду ставити. Так, а ви знали, що бензином або ще якимось там спеціальними е, средствами можна обезжирити метал чи будь-що. Е, але, друзі, ще можна обезжирити отаким методом. Будь ласка, все воно вигорає. Таким самим методом, друзі, можна обезжирити, значить, якщо ви капнули собі в дворі на плитку. От. Так само можна горілочкою випалити, і у вас буде, не буде плямки на плитці. Все, диск чистий.
Обезжирений, як ви можете чути. Все, будемо, друзі, собирати. Так, друзі, ну що? Це моя вже коронна фразочка, я так поняв. Слово паразит. Від нього треба якось здихатися, а як? Не знаю. <laughs> І в мене таких багато. Так, коротше, з чого ми почнемо? А почнемо, друзі, з того, що правильно треба поставити нам диск. Якщо чесно, блін, скільки я їх уже порозкачував, порозбирав, собирав. Але кожного разу все рівно дивишся, як в інтернеті буде правильно поставити диск зчеплення. Так. А правильно буде, значить, ось тут ступічка оця посередині, вона в одну сторону випирає більше. І, значить, цією більшою стороною, довшою, до двигуна, до фереда. Так, да, тепер якби оце хтось ще придержав, а хто? Прикольно. Прикольно, не прикольно. Хто придержить? Друзі, придержіть, будь ласка. О, дякую, йо-моє, ви, блін, отакі у мене всі. <laughs> Так, десь я тут зятьові казав намічать. Але мені здається, що вона вже була намічена. Ну і плюс ще він намітив. <laughs> Де тепер як її ставить? Це інтересно. Ну, напевно, що. Так, напевно, що. Напевно, що ось так. Обана. Ага. Так, да не так. Не так. А напевно, що аж. Що аж, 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 аж. Аж, аж, аж. Напевно, що аж ось так. Во. Точно, тут співпало. І тут співпало. Так, тут аж тут уже аж, друзі, три метки. <laughs> Все, всі три совпали. Ну і все, собираємо.
Інтересно, друзі, що сьогодні буде, га? Сьогодні, як ви вже знаєте, сьогодні у нас середа, не знаю число, блін, не дивлюсь за числом. Але сьогодні Рашка атакувала Польщу. Що ж інтересно сьогодні скаже пан Трамп? Скаже, це Україна перенаправила дрони спеціально по Польщі. Так виходить. Угу. Да. Біда та й годі. Так, зараз піду візьму е- лінієчку. І ще треба проміряти, як стоять лапки. Але ж вони вже ж не нові. Ну, чуть-чуть підтерті. Зять каже, давайте замінимо. Та вони як нові, йомаю, куди їх міняти. І будемо ще регулювати тоді лапки. Так, друзі, ну що, зібрав я вже так підкоректував трошечки, значить, лапки. Зараз, значить, е- перевіряю, чи правильно зробив. От. Все начебто непогано виставив. Поставив, значить, сюди двадцять п'ять міліметрів. Все нормально. А, так, мені треба двадцять, майже двадцять шість. Так. Так, є, все. Майже двадцять шість міліметрів. Виставив все. Тепер все це діло контролю. Так. І що, друзі, скачувати поки що не буду. Чому? Я, короче, хочу е- замінити фільтр. Поки він розкачаний, поки там більш-менш зручно. Зараз ще поміняю фільтр гідравліки. От.
Вже тоді спробую, не знаю, чи в мене вийде в самого от, його скотить. Ну, будемо подивитися. Будете допомагати мені, чуєте, диск тримали, <laughs> значить, будете і допомагати мені скачувати. Я думаю, у нас з вами все вийде, друзі, обов'язково. Бо до п'ятниці його залишати не дуже хочеться. Чому, друзі? Бо е, він стоїть на стерні. Зараз дощики. Я боюся за те, що він може в мене, земля може е, просякнутися сильно. Хоча такі дощики, звісно, на них дуже великої надії нема. От. Ну, все рівно, знаєте, за це подумати теж не мішало би. От. Тому я хочу оба, оба, оба. Спробувати скотити його. Якщо в самого не вийде, ну, значить, позвоню, кум прийде після обіду, поможе мені. Я думаю, я думаю, що він мені не відмовить. Друзі, ну що, а так має бути. Коротше, включив я запись відео, почав скручувати чи скачувати. Зараз зупинив відео, пройшло чотирнадцять хвилин. А, тобто, розумієте, я навіть взяв, значить, Мало того, що воно і так хорошо все було б, да? А я ще взяв і приблизно виставив зуби на, так, як стоять на корзині з цим, з диском. Приблизно я так само виставив вали. І ви самі бачили, воно кльоп і саме стало куди треба. От. Мені лишилось немножечко підправити. Болтами затягнув. Все, друзі, я скотив трактор. чотирнадцять хвилин. Але я думаю, якби я ще оце не бігав там туди-сюди по мелочам якимось, за десять хвилин я б його скотив сам. Другий раз, знаєте, друзі, буває в бригаді скачуємо вдвох, втрьох і все рівно, коротше, це відбувається дуже довго. Не можемо ніяк попасти. А все це, а все це, друзі, знаєте чому? Тому що один одному заважаємо. Кожен хоче зробити по-своєму, і в итоге не виходить ні в кого. От. А тут сам ніхто тобі на голову не даве, ніхто тобі не розповідає, як треба. І все це відбулося дуже легко і дуже, і дуже швидко. Тому якось так. Добре, я поставлю телефон на зарядочку. Десь падло полетіло, га? Ой, глохне. Десь, десь, друзі, в тучах полетів. І таке як глохне прям. Глохне, глохне, і опять пішов. Так, треба його відмітити. Зовсім, друзі, ця жінка вже здуріла. Коротше, цілий день я сьогодні біля цього трактора скотив, як я вам сказав. За чотирнадцять хвилин, можна сказати, за десять би скотив. О, вже комарі прилетіли. От. Ну, оці дзензелики, друзі, цілий день, цілий день, реально. Я вже задовбався, вже ні ног, ні спини не чую, ну а треба ж доробити. Вон, залить нігрол, залить в гідравліку масло ще треба. От, е, дещо там поміняв, кое-які шлангочки поміняв, кое-які ті м, з проводами, там тросик новий поставив на заглушечку. Коротше, все це так багато забирає часу.
Це просто трендець. А ще рози. Рози, десять кущів роз треба посадити. Тому не гаємо часу, друзі, вже темніє. Треба йти садити рози. Все, погнали. Йо-моє. Друзі, от скажіть, ну що за люди? Ну що за люди? Ви бачите, вже темно. Нічого не встигаю. Частину роз посадив. Частину, можливо, завтра зранку посадю. Стану пораньше. От. Але, ну що за люди? Замовляли десять кущів, вони взяли одинадцять поклали. Я не знаю, блін, коли ці посадить, вони беруть ще й лишнє ложать. Що ти стрибаєш? От що ти стрибаєш? Що ти хочеш? Рижий. Самець. Бос. Уж. Уж, блядь, машина. Уж. Жирний такий, а стрибає, як этот. Чужух, чужух, дивіться, що робиться, дивіться, що робиться. Ух, курва мала. Да? Машина. Машина для кохання. Лункіна. <laughs> Так, друзі, ладно. На сьогодні я з вами прощаюсь, бо ще роботи отак. Ще треба поїхати Михайловну забрати, водички взяти. Качок половити, курей закрити. Блін. Ще трактор не доробив ніфіга. В общем, трендець повний. Все, друзі, всім пока, всім до нових зустрічей.